Звісно, що ну, дуже важко це передбачити, бо Росія вже порушила дуже багато міжнародних договорів та угод, декларацій, меморандумів, все таке інше. Таким чином, єдине, на що ми можемо, якщо бути чесним, розраховувати, це що це вигідно Росії через те, що вона зараз дуже активувалася в пошуку підтримки країн Близького Сходу та Африки. Нещодавно голова ем зе ес Росії Лавров здійснив турне країнами Африки, до того були візити на Близькому Сході, де вони, звісно, подавали маніпулятивну інформацію про те, що нібито Захід винен у зерновій кризі, проте кожного голову держави, який він був, він впевнений в тому, що Росія усіляко готова допомогти її розв'язати, і якщо як тільки будуть можливості, вони це зроблять. Таким чином, вони доклали для цього багато зусиль, і ми сподіваємося, що саме їх власна егоїстична вигода буде причиною того, що вони дотримуються цієї угоди. От за попереднім підрахунком зараз мова йде про один мільярд доларів на першому етапі, проте якщо е, система працюватиме стабільно, ця сума може і збільшитися. Чому це важливо? Справа в тому, що в агровиробників циклічний е, хід виробництва. Вони е, посіяли, зібрали, продали, на ці кошти посіяли. Якщо в, е, в них не буде виручки за врожай минулого року, цього року, їм просто буде ні на що сіяти в наступне. Таким чином, та зернова криза, що зараз є, буде дуже гарним часом в порівнянні з наступним роком. Бо їм вже потрібні кошти на закупівлю насінневого матеріалу, паливо-мастильного, добрив, техніки, ну і зрештою виплату заробітної плати. Без цього посівна не пройде. Це раз, два. А вже зараз відчутний дефіцит потужності для зберігання зерна. І відчутно на них через це зросли ціни. Це також о, вивіз зерна минулорічного врожаю дозволить вирішити. І по-третє, критично впала через цю затовареність закупівельна ціна на зерно. Вона в деяких регіонах, за інформацією деякою, доходить до п'ятдесяти доларів за тонну. Для порівняння минулого року вона була двісті п'ятдесят. А це цілком неприйнятно з точки зору будь-якого фінансового планування. Тож вирішення цієї проблеми дозволить сподіватися, що проблема цін також буде вирішена.
В цьому агрологістика виглядає таким чином. Зібрана прямо з полей збіжжя зберігається на невеликих складах. Потім вона звозиться для більших партій і вивозиться автомобіль, ну, як це було в мирний час, автомобільним транспортом або до залізничних станцій, або до автомобільного транспорту до річкових портів. Далі чи залізницею, чи річковим транспортом воно зводиться ще більшими партіями в морські порти. В морських портах накопичуються великі партії, тобто, ну, якщо це мова йде про судно ріка море, там, від п'яти-п'ятнадцяти тисяч до величезних панамаксів по сто тисяч тонн. Тобто, розумієте, що вся система може працювати як великий конвейер. На полі неможливо чи в якомусь селі зберегти сто тисяч тонн, таких елеваторів дуже мало. І, в принципі, навіть в порту не може бути одночасно сто тисяч тонн в одного агровиробника. Це все, все йде, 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 йде потоком. Таким чином, порушення ці, цього ланцюжка в одному місці спричинює порушення всьому іншому. На даний час це виглядає так, що порти не вивантажують, те, що встигли завантажити на суда, так в них і лежало. Такі залізниці не йдуть в порти, з полів не йдуть на залізничні чи, чи при залізничні ділянки. Річкове судоходство також не відбувається, або судоходство по Дніпру або заборонено, або заміновано, а в деяких ділянках воно там взагалі обстрілюється. Тому не дуже річку то поводиш. І вивозити не дуже куди є. Тільки залишається залізниця або на західний кордон, або на дунайські порти. Тому, о, звісно, що о, так не може працювати система. Вона все повинна рухатися. Вони зараз уточнюються, бо, на жаль, тривають як обстріли, так і пожежі е, в як на окупованій, так і не окупованій території, бо недостатньо техніки для того, щоб е, їх гасити, бо продовжуються знову ж таки обстріли на окупованій території, але він буде значно менше, ніж торічний, бо в тому році в нас був е, рекорд, а в цьому, я думаю, буде антирекорд за всі роки незалежності. Зараз трудно фіналізувати, але набагато менше, ніж минулого року.
В принципі, на це впливає попит та пропозиція. Пропозиція, попит зростає з, синхронно з зростанням населення землі та підвищенням рівня доходів в окремих країнах, бо а не слід забувати, що значна частина експорту зерна з України – це експорт кормового зерна, тобто те, яке, яке їдять сільськогосподарські тварини. Як тільки рівень життя в якійсь країні покращується, вони стають їсти менше каш та більше м'яса разом з багатшими. Для цього потрібні корми. Тому о, в нас є такі специфічні покупці. Це не найбідніші країни світу, це зростаючі країни, в яких поступово життя стає краще. Негативно на пропозицію впливають в першу чергу всілякі природні катаклізми, посухи, повені, таке інше. Та воєнні. Як впливає е, ситуація з безпекою на ціну, вона е, дуже неоднозначно е, впливає, бо ціну за страхування е, вкладають в закупівельну ціну фермерів. Тобто, якщо тонна коштує Ікс на міжнародному ринку, через те, що ти її вивозив під обстрілами, вона дорожчає, і ти її не продаш. Тобто різницю треба кудись забити, і, на жаль, вона забивається не в інтересах українських агровиробників, бо в них немає іншого виходу. Вони не можуть нічого більше з цим зерном зробити. Тому, з іншого боку, якщо коридор працюватиме стабільно, та страхових випадків не буде, і, виходячи звідси, не буде страхових виплат, то ми маємо надію на те, що будуть повторні перемовини про зменшення рівня виплат по страхуванню. Для вивозу усього необхідного, всієї необхідності кількості зерна альтернативних шляхів немає. Бо залізниця для того, щоб десятки мільйонів тонн, залізниця може в найкращому випадку перевезти шість мільйонів на рік. Так, є дуже багато угод, дуже багато роботи на те, щоб збільшити цю кількість. Для цього потрібні інвестиції в зерновози, нові прикордонні переходи, нові потяги, умови страхування та ліцензування, європейська колія на українських ділянках і таке інше. Тобто більше з цього потребуватиме ну, кілька місяців або кілька років роботи. І дуже великих інвестицій, яких в нас немає, яких ми ще повинні довести їх необхідність для Європейського Союзу, щоб вони їх вклали, ці гроші.
Другий шлях, який зараз використовується, це Дунайські порти. Це південний захід Одеської області, це порти Ізмаїлу, але їх пропускна спроможність, на жаль, дуже маленька. Дуже багато років не інвестувалося до, е, достатньо коштів, там дуже застаріла перевантажувальна техніка. Там дуже маленькі глибини, а чим менша глибина, тим менше осадка в судна, яке може підійти до причалу. Треба більше суден для того, щоб таскати ці вантажі. В, на жаль, українського дунайського пароплавства замало флоту для цієї операції. Тобто вони роблять все, що можете, навіть більше. Вони там зараз працюють дуже багато годин на добу, але там величезні черги, і цей шлях також у все зерно не допоможе вивезти. Це неможливо. А для того, щоб розширити, інвестувати в нові крани, нові причали, новий флот, це також проблема не одного місяця, це задача на роки. Звісно, вирішувати її потрібно, проте швидко воно не вийде. Таким чином, треба застосовувати усі шляхи, які в нас є. Це залізниця, це Дунай і це морський коридор.